Taras Zahorodniy, політичний експерт, разом з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні. Не можу не розпочати з новини про критичний стан Кадирова. Я думаю, ви також бачили цю новину. І чеченські пабліки пишуть про те, мовляв, що не все гаразд у нього зі здоров'ям. І ГУР наш каже, що у них є інформація, що він перебуває в медичному закладі в комі. Ну і ми особисто з вами також бачили, як він фізично навіть став дуже-дуже погано виглядати. І ось скажіть, будь ласка, чекаємо на новину, що він відійшов в засвіти і в Чечні починає відроджуватися, вільніше, вільна Ічкерія? Чи на це поки не варто розраховувати?
Ну, тут декілька подій повинно статися для того, щоб почала народжуватись вільна Ічкерія. Тому що, ну, теоретично, от саме Чечня і Дагестан – це найбільш такі перспективні регіони для виходу зі складу Росії. Чому? Тому що 90 там моноетнічна республіка, 90% складу населення Чечні складають чеченці, пасіонарні еліти, пам'ять про дві чеченські війни. І що тут головне, є зовнішній кордон. Тобто є кордон, через який створює передумову, економічні, в першу чергу, передумови для створення незалежної республіки або там країни. Тому подивимось на розвиток подій, але в будь-якому разі, якщо Кадирова не стане, це настане така нестабільність в Чечні, тому що Кадиров – це особистий проект Путіна. До речі, єдине, що об'єднує всіх силовиків Росії, там ФСБ, військових та інших, це ненависть особисто до Кадирова, тому що вони вважають, що він вкрав у них перемогу у Другій чеченській війні. І вони з задоволенням з ним давно б розправились, якби не Путін. Кадиров – це і є фактично проект Путіна в Чечні, от той формат, як вони говорять, замирення території, а фактично купівля однієї провладної частини народу для того, щоб контролювати всіх інших. Тому, звичайно, що нестабільність точно настане, тому що, ну, не зможе з'явитися інша людина, яка б могла втримувати ситуацію в такому дуже непростому регіоні. Але подивимось, знаєте, побачимо тіло і будемо <laughs> точно говорити, що так воно і є. Тому що я не виключаю інший сценарій, тому що ну, в традиціях автократичних лідерів завжди є така гра прикинутись мертвим.
Угу.
А якщо або тих, що починає хворіти, це дозволяє їм подивитися, як буде реагувати оточення, так? Подивитися, хто вискочить, хто буде намагатися зайняти його місце для того, щоб потім з ним розправитись. Тому новина, звичайно, дуже приємна, але буде ще більш приємна, коли ми побачимо труп.
Пане Тарасе, будемо чекати на приємні новини, але тим не менше, от коли ви говорите про інші сценарії, а чи не розглядаєте ви той сценарій, що так чи інакше у Кадирова є прибічники, так? У Кадирова є його якісь найближчі люди, які люблять гроші так само, як і він, і теж є небідними людьми, і Путін може їх купити цими грошима. От якщо ми невдовзі отримаємо ось цю новину про смерть на Кадирова, який люфт часу є у Путіна, щоб заповнити ось цю порожнечу? Як швидко він купить наступного?
Ну, дивіться, купити можна будь-кого. Питання, чи зможе він втримати владу. Це зовсім дві різні речі. Чому? Тому що Кадиров фактично прийшов на багнетах російської армії, так? І вся ця інфраструктура, яка вибудована була під ним, вона трималася на російських багнетах, тобто тих багнетах, які там от в нульових, коли ніяких сумнівів стосовно того, що Путін буде президентом довгий час, не було, коли влада російська активно вибудовувала так звану вертикаль влади в Росії, і він є частиною вертикалі влади. Зараз трохи інший історичний контекст. Ну, по-перше, вочевидь ослаблення центральної влади особисто Путіна. І ставка там будь-якого місцевого ватажка на Путіна, це не означає, що вона може зіграти. Тобто може все рівно з'явитися декілька груп, які можуть або створити такий пасивний спротив поки що, а можливо навіть якісь відкриті зіткнення з російською владою.
Угу.
Ну, не будемо, і ще хочу ж нагадати, бо пан Кадиров вже не був сином батька, так, який був достатньо відомим, авторитетним, такою навіть він же ж релігійним лідером був в Чечні і довгий час воював проти росіян, тобто мав таку базу, а потім перейшов на бік росіян.
Так.
Тому тут трохи інша історія. Так просто з'явитися така людина, яка мала б такий авторитет, і знову в умовах турбулентності саме робити ставку на Путіна, ну, я б сказав, що буде досить так важко російській владі це зробити, ну, принаймні мати саме таку упевнену підтримку саме от в Чечні. Тому що, так, в дійсності у нього є підтримка, але Ресурс же був активний, закачаний в Кадирова, в тому числі грошовий. Там є фактично приватна неконтрольована армія, так? А оце цікаво, як там будуть розвертатися події, але в будь-якому разі нестабільність, ризики нестабільності на Кавказі, вони, звичайно, зростатимуть.
Угу. І з цих ризиків нестабільності на Кавказі може початися стабільна нестабільність на Росії. Може таке бути?
Ну, дивіться, я не вірю, що це не буде під зовнішнім впливом в тому числі.
Угу.
Тому ми, я думаю, що Україна теж повинна активно брати участь у тих подіях в різному форматі, тому що в середньостроковій, довгостроковій перспективі, навіть короткостроковій перспективі, нам цікава гарна громадянська війна в Росії, де б вона не розпочиналася.
Угу.
Тому що якщо розпочинаються, з'являться такі гарячі точки на території Росії, Росія буде змушена відволікати ресурс для подавлення цих точок, буде змушена реагувати на це. Ну і взагалі ми повинні звикнути до того, що Україна повинна бути активним гравцем на території Російської Федерації. Це питання нашого виживання і питання нашої безпеки.
Так, і нашої перемоги.
Ну, дивіться, та, і нашої перемоги, да, чим швидше там якщо там розпочинається гарна громадянська війна, тим менше буде у російської армії ресурсів, щоб воювати в Україні.
Так. Угу. Пане Тарасе, і останнє запитання по поки живому Кадирову. А чи міг Путін його отруїти? Чи йому це було вигідно, наприклад?
Ну, я поки не бачу от такої чіткої мотивації. Чому? Тому що Кадиров все ж таки це особистий проект Путіна, це раз. А Кадиров виконував досить важливу функцію стримування Кавказу. Тому що Чечня – це, ну, ще з часів кавказьких воєн, які вела Російська імперія, це завжди була така бунтівна територія, проти якої довгий час велася війна. Якщо не помиляюся, війна кавказька почалася ще за часів, ще в 18 столітті, ще за часів Екатерини II, а закінчилася аж в 50-му році. Це, ну, фактично війна 60 років тривала, і закінчилась вона при Ніколаї І. Тому, звичайно, що в даному випадку ми повинні розуміти, що воно, ну, знаючи історію, я думаю, що, ну, я мотивацію особисто Путіна його труїти, ну, не бачу, тому що він все ж таки людина, яка намагається уникати ризиків, особливо такої ситуації, і я поки не бачу. Можливо, оточення Путіна, я оцього, от ігри можуть бути, тому що, як я вам сказав, Силовики Росії, вони можуть сперечатися, вони можуть ледь не воювати один з одним, а всередині з різних питань. А от щодо Кадирова, у них є чітке розуміння, знаєте, перефразовуючи Путіна, мочить в сортирі, там, да, тобто там от, ну, точно, вони, от, там друзів у нього немає, ну, у Кадирова в силових структурах.
Угу. Ну, тобто одна силова структура зі сторони Путіна могла прибрати Пригожина, а інша може прибрати, наприклад, Кадирова.
Могла, оце і да.
Теж така війна.
Може, оце може бути. Оце цілком ймовірно, тим більше, що після ослаблення, ну, після рейду Пригожина показано, що влада Путіна, вона хитається. Тобто він не є вже зараз головним арбітром в країні. Він є силовою структурою, фактично він один з сильніших гравців, але вже найсильніших гравців в російській владній шахматці.
Угу. Так, пане Тарасе, давайте ще поговоримо про одного гравця тепер в Україні. І справді, це один з найдовших, вірніше, гравець, який найдовше протримався. Поговоримо зараз про Шуфрича. Суд відправив його вчора на 2 місяці в СІЗО без можливості внесення застави. Ми вчора бачили, як до нього прийшли, вже люди обговорили і те, що знайшли в шафах, і те, як виглядає його будинок. Я нагадаю, що в матеріалах розслідування щодо нього йдеться про те, що він тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря РНБО Сівковича, агента ФСБ. Він тут координував російську агентуру так само в Україні. Сівкович, і от Шуфрич був одним із цієї агентури. І, пане Тарасе, ну от ніби всі чули його висловлювання, так, ніби всі бачили позицію Шуфрича, ніби всі бачили, як він на блокпостах, як він реагував після повномасштабного вторгнення на це вторгнення, як він ще до повномасштабного вторгнення в ефірі російських пропагандистських каналів розповідав, що ніякого вторгнення не буде, а якщо і буде, то ну тут ніхто не буде там чинити умовно опір. І він не виїхав з України, він був тут, і попри те, от вже скільки триває повномасштабне вторгнення, от тільки зараз його затримали. Чому так довго чекали?
Ну, дивіться, на початку війни його в дійсності затримували, але відпустили. Але тут, дивіться, тоді був інше керівництво СБУ. Все ж таки, після приходу пана Малюка ми бачимо зовсім іншу якість роботи СБУ. Ну, принаймні, там є, ми бачимо, як московських попів, які взагалі вважалися недоторканними, там вже є реальні строки і за розпалювання ворожнечі, підтримку агресора і так далі. По колаборантах робота ведеться. І тут державна зрада конкретно по Шуфричу, це ж підслідність СБУ.
Вони, звичайно, що, ну, мабуть, вже знайшли матеріал, який можна прив'язати до справи. Тому що ми повинні розуміти, що, ну, знаєте, як живе правове суспільство. Головне не те, що ти знаєш, а що ти можеш довести в суді. Якщо є вже назбиралися конкретні матеріали, я думаю, що на пана Шуфрича тих матеріалів назбирали достатньо. Ну, не тільки те, що там, ну, те, що у нього колекції, те, що він це, ну, ми тільки можемо жахнутися, що в голові у тих людей, які правили
Які керують країною, так.
правили ще нещодавно, це ж він там партія регіонів і так далі. А стосовно його висловлювань,
Комітет свободи слова, пане Тарасе.
да, ще комітет свободи слова. Тут, звичайно, питання до парламенту, чому він досі очолює цей комітет, тому що у монобільшості є можливості його змістити хоч завтра. Ну, пан Шуфрич – це відвертий такий щирий поплічник пана Медведчука, причому не один рік, ще там з початку нульових, як він з'явився взагалі в українській політиці, з'явився він аж в 98-му році. Він, ну, такий важливий елемент медведчуківської інфраструктури. Він там мав інтереси і в бізнесі, багато чого, тому я думаю, що там матеріалів на нього достатньо для того, щоб він отримав свій строк. А стосовно висловлювань, які він говорив, ну тут питання в тому, що наскільки вони були законні чи незаконні, тому що у нас же ж закони щодо заперечення російської агресії та виправдовування агресії, якщо не помиляюся, були якраз ухвалені після початку широкомасштабного вторгнення. Тобто, якби пан Шуфрич зараз це сказав, ну це 100% була б стаття, так, без заперечення. А оскільки закон все ж таки не має зворотньої сили, той період, коли він це говорив, ну це не було заборонено. Тоді можна було заперечувати, що Росія воює на Донбасі, можна було говорити про існування, начебто існування якихось міфічних ЛНР і ДНР і багато чого іншого. Тому тут подивимося, ну, на матеріали справи. Знову таки, але те, що почалися посадки, у будь-якому разі це дуже радує, так? Ну, принаймні там 60 діб, це 60 діб. Я впевнений, що пану Шуфричу, ну, дуже радісно від того, що він все ж таки знаходиться в СІЗО. Ну і подивимось, що буде далі. Можливо, там він піде на обмін, як пан Медведчук, на більш важливих для України людей, в першу чергу військових. Можливо, там піде справа, що він почне здавати своїх подільників, щоб себе врятувати, що дуже добре. Але в будь-якому разі це такий знак, що все ж таки проросійських партій, ну там на місцевих виборах і в парламенті в наступному вже не буде.
Пане Тарасе, от власне про угоду зі слідством і от про те, що він може ще також співпрацювати і когось здати. А чи може бути таке, що от його здали десь свої ж? Ну, ми пам'ятаємо затримання Медведчука, так? Ну, напевно ж, він багато чого міг розповісти нашим органам, так? Говорять, що деякі співробітники, колишні співробітники мураївських телеканалів також співпрацюють з СБУ зараз, і тому сидять в ютубах, їм дозволено. Ось. Чи побачимо ми, як ви вважаєте, та, протягом ось розгляду справи Шуфрича, хто і що на нього міг сказати?
Ну, якщо і буде, то не думаю, що це буде в відкритому доступі, це, скоріше все, буде таємниця слідства, ну, тому що там є методики розслідування таких справ. А тут же ж, я думаю, головне це наше ж завдання, не, ну, знаєте, посадити Шуфрича це добре, але ж завдання української держави знищити всю систему, так? Систему, яка існувала, яка старанно вибудовувалася Російською Федерацією останні 30 років. Вона, звичайно, була підкошена достатньо сильно, там, починаючи з 2014 року, але десь залишалася. Ну, вибачте, скільки там місцевих депутатів ОПЗЖ обиралося, так, аж там скільки 2000, 2,5 тисячі є в країні. І тому, звичайно, що цікаво повністю систему, щоб вона була нефункціональна зовсім, так, для того, щоб ці люди не мали можливість шкодити нашій державі.
Пане Тарасе, вибачте, а ви вірите в те, що ось затримання таких політиків, воно якось зможе зруйнувати всю цю систему, яка вибудовувалася, ну, роками?
Тому так. Ні. Я ж говорю, окрема посадка, але якщо він здасть цю систему і далі підуть, знаєте, як в інші посадки десятками, тисячами та іншими, це буде руйнувати систему, це правда.
Угу.
Тому в даному випадку, ну, сподіваюся, що там він вже дає потрібне свідчення СБУ, для того, щоб, ну, може, звичайно, що він, ну, така дуже, звичайно, непроста людина, він ще досить, ну, пам'ятаєте, там, з історією, скільки його там били по всій території України. Ну, все ж таки, він такий внутрішньо він боєць, але чи вистачить цього, знаєте, запалу, коли ти вже розумієш, що тебе вже ніхто не врятує, і що твоя доля або сидіти в тюрмі довгий строк, можливо, пожиттєвий, тому що державна зрада ж передбачає найвищу міру покарання нашої країни, це пожиттєвий термін.
Угу. Пане Тарасе, стосовно того, що знайшли у пана Шуфрича, так, там і російські подарунки від росіян, там російські Нагороди, кітіля, ось це все, так. Але крім того, знайшли ось цей документ, де говориться про схему автономії для Донецької та Луганської областей. Він передбачає там перейменування їх у так звані краї, широку автономію. Підписаний він був Шуфричем і Медведчуком. Наскільки я пам'ятаю, він щось таке колись розповідав, що він там пропонував. Мені, відверто кажучи, мені цей документ виглядає дуже дивно, тому що, ну, як я знаю, такі документи таким шрифтом і з такими пробілами якось не пишеться. Воно мені більше виглядало на якийсь реферат першокурсника, знаєте, або там на чорнову курсову роботу. Але тим не менше цей документ є. І є так само і інші там та російські подарунки, як я говорила. А про що це свідчить? Про те, що Шуфрич не боявся, що цього знайдуть. Він був впевнений, що якщо знайдуть, він відмажеться. Чи він просто взагалі не думав, що до нього прийдуть, і ось такі артефакти, вони лишалися у нього вдома.
Ну, звичайно, що він не думав. Я впевнений, якби він розумів, що його посадять або є ризики, він давно вже тікав з країни, але питання, чи зміг би він все ж таки втікти з країни, тому що все ж таки занадто яскрава постать для того, щоб просто так втікти. Може, не мав можливості вже, слава Богу. Ну, дивіться, цей документ не є в дійсності таємницею. Я пам'ятаю, що в 2014 році Медведчук активно це просував. І пам'ятаєте, навіть там в Донецьку відбувалися круглі столи. Що в 2014 році, коли вже захоплено було СБУ, коли там були розмови різні, там же ж була документ дуже... Ні, я вважаю, що він справжній. Він дуже хитро написаний. Зверніть увагу, скільки разів там говориться про єдність країни.
Так, так.
Тому не слід теж недооцінювати вже пана Медведчука. Все ж таки він покидьок і зрадник України, але він дуже грамотний юрист. Він розуміє, що воно повинно бути написано і як воно повинно написано бути. Тому,
Грамотний юрист, але поганий адвокат. Так.
ну, я думаю, що для себе він гарний адвокат. Так? <laughs> Тобто, принаймні, він же, у нього юридична практика ще з 90-х була. І тут слід розуміти, що це, звичайно, чи є там російські вуха, є, тому що це фактично інструментарій дезінтеграції України пропонувався, так?
Угу.
Він навіть передавався, як, ну, Шуфрич, я пам'ятаю, в ефірах навіть говорив, що цей документ передавався ОБСЄ офіційно навіть, так, як пропозиції, як вони говорять, пропозиції, як вони так хитрувато говорили від цієї сторони. Так? І тому, ну, мається на увазі там всіх бородаїв і всі ці шобли, які тоді понаїхали в Донецьк, Луганськ. Тому, звичайно, що воно може бути елементом звинувачення, підтвердження його антидержавної діяльності, але я впевнений, що там Є матеріали, які більш серйозні, які доводять конкретно, що він є зрадником нашої держави.
Угу. У нас дуже мало часу, пане Тарасе, буквально менше хвилини, але хочеться запитати, кому наступному боятися і чи буде намагатися хтось виїхати, втікти, зараз залягти на дно? Хто наступний?
А ми подивимося. Звичайно, що, ну, знаєте, ми повинні розуміти, що в першу чергу зараз йде зачистка системи, яка була зав'язана в ОПЗЖ на Медведчука. Там все ж таки було два крила.
Угу.
Не слід забувати про це, тому що там Рабінович, Медведчук особисто, мабуть, Суркіси, я цього не виключаю, тому що вони ж давніше були партнери.
Так, ми пам'ятаємо це. Угу.
Ще в 90-ті там, знаєте, була така і київським кланом їх називали.
Пане Тарасе, на жаль, мушу цей список перервати.
От пан Медведчук, Суркіс, так.
Будемо про нього ще й далі говорити. Тарас Загородній, політичний експерт, був разом із нами.